Які враження? Ну, враження негативні. Негативні враження із того, що можна, чим можна бути задоволеним, це виключно тим, що е, навіть ця поразка дала нам путівку в наступний етап. Щодо самої гри, то е, говорили перед грою, що е, да, у нас є е, перевага два м'ячі. І Харків така команда, що ну, у них це, як ви знаєте, останній шанс. Е, вони приїхали сюди битись, боротись до останнього. А ми, мабуть, вийшли і думали, що ми, знаєте, на якійсь майстерності, яка, якої в нас, мабуть, досі ще немає, що ми, знаєте, на одній нозі обіграємо Харків. А коли вже почався початок гри і моменти посипались з самого, самої першої хвилини, то іноді дуже важко по ходу матчу перебудуватися. І закономірно, що перший тайм ми пішли з нуль два, мабуть, могли отримати ще більше. Ну, у нас, у нас були там моменти, зрозуміло, десь там надійно їхній воротар відіграв. Але, знаєте, ну неприпустимо грати вдома перед власними вболівальниками. Така підтримка, а знаєте, як то кажуть, обгадились самі. Другий тайм трохи, так здається, більш-менш рівний. Були моменти і в ті, і в ті ворота, десь воротарі повиручали, десь сама реалізація підводила. Ну, що будемо робити висновки, є над чим нам поміркувати і що виправляти.
Що говорили команді в другу в перериві, адже, по суті, переваги вже не було і виходили, починалася гра з чистого аркушу, в, і було, по суті, двадцять хвилин тільки. Що говорили, на що робили акцент?
Ну, всі подробиці не буду казати, знаєте, найголовніше, на що був наголос, це то, що якщо ми будемо продовжувати так, як ми грали перший тайм, то кубок в Рівному точно не залишиться. Тому найголовніше, треба було психологічно перезавантажитись, треба було включити резерви, не програвати боротьбу. І тому десь, я ж кажу, другий тайм трохи вже агресивніше, більш-менш ми там і боротьбу вигравали, в контратаки вибігали, тому я ж кажу, ну, такий більш-менш відкритий, ну, для вболівальників гарний футзал, де безліч моментів, але для, як для мене, то важкувато такі матчі переносити.
Ну, тут дозвольте одне ще питання. Едуард Волков Вже, по суті, в кожній грі. Це схеми так працюють, що його шукають постійно на завершальній стадії, чи це його наполегливість і бажання дозволяють забивати?
Да ні, ми його там не, не шукаємо, там не виводимо на якийсь там, знаєте, завершальний удар. Ну, просто є якісь домашні заготовки, є просто такі, знаєте, моменти, де, значить, він правильно вибирає позицію і опиняється в потрібний час, в потрібному місці. Сподіваюсь, що він на цьому не зупиниться і буде нам допомагати і в майбутніх матчах.